Усіх вітаю, любі глядачі, церква, друзі. Декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні розмірковував про таке важливе в нашому житті, це про час. Роздумував про те, що вже минає рік, і чи то як робишся більш поважним, то роздумуєш про те, як він пройшов, чого досягнули, чи що втратили. І це вже у нас третій рік війни завершується. І хочу сказати, що ну, дуже багато є того, що викликає, може, розпач, десь щось я дивлюся і думаю, Боже, дякую тобі. І дивлюся в своє серце, дивлюся на те, що навколо. І ось декілька думок з цього. А, незважаючи на все, хотілося б початися з Слова Божого. Це у нас друге Коринтян, четвертий розділ, і тут у нас шістнадцятого віршика. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасово, а невидиме вічне. І так, дійсно, сьогодні можна було би дуже багато казати і про розпач, і про біль, і про все. Але я хочу зважити на те, щоб ми не втрачали ніякої надії. Хотілося би нагадати, що незважаючи на все те, що є у нашій країні, завжди гарно пам'ятати, що Бог, Він керує геть усім. І щоб не було в житті, але завжди є той, хто керує всім. І коли ми читаємо це у нас Ісая, сорок п'ятий розділ, і тут у нас шостий-сьомий віршик, він каже так: «Нехай же знають люди від сходу сонця і до заходу, що немає нікого крім мене, я Господь, і іншого немає. Я створюю світло і навожу темряву, я даю мир і насилаю лихо, я Господь, який усе це чинить». І знаєте, я собі розмірковував про те, що це завжди воно дарує надію, тому що це не в руках людини, що це не людина кимсь керує. Може, сьогодні здається, що дуже багато важелів там в цих всіх президентах, що навколо і десь далеко, але я хочу сказати, що Господь, Він керує геть усім. І завжди пам'ятати про те, що Він знає, що те, що здійснюється тут на землі, Він керує і Він все контролює, Він є абсолютний контроль. І коли я читаю Римлянам, це у нас восьмий розділ, і тут у нас з двадцять восьмого віршика, також такий вірш, який можна було би сперечати сьогодні в нас тут у війні, але я хочу покладатись з вірою на це. Дивіться, що каже Павло. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його постановою, все сприяє до добра. І хочу сказати, що Бог дещо робив за цей час, особливо і за цей рік, і в моєму житті, в вашому житті. І важливо інколи зупинитися і ще і ще раз подякувати, що дійсно тільки Господь той, хто контролює все, і той, хто здійснює усе. А наступне, про що би я собі помірковував, що дуже важливо зважити духовну цінність всіх тих подій, які є. І кожного разу, коли я звертаю на це увагу, Господь каже, що це те, що короткочасне. І моє життя і ваше короткочасне, і те, що трапляється сьогодні, і те, що є в нашому житті тепер тут, в Україні, воно також короткочасне. І ще, як кажуть, прийде і взійде сонце, і над Україною прийде Боже потішення в серця кожної людини. Але я хотів би дійсно зважити на ці речі і сказати про те, що Бог, Він всьому цьому має іще й свою деяку ціль. І коли я читаю це, у нас книга Псалмів, <clears throat> сорок третій, сто сорок третій, ось Псалом п'ятий, шостий віршик, тут такі слова. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. І сорок четвертий, сто сорок четвертий віршик тут, третій віршик. Господи, що таке людина, про яку ти піклуєшся, і людські нащадки, що ти звертаєш на них увагу? І я хотів би визначити для себе і сказати, що і всі ці моменти, які є в моєму житті, в нашому, що Господь дійсно, Він все це контролював. Він ніколи і ніде не залишував кожного з нас. І Він потішав нас. І це має глибоку цінність для кожного з нас. І Знаєте, інколи здається, що як це так? Колись Павло, коли ми читаємо до Филип'ян, перший розділ, дванадцятий чотирнадцятий віршик, він казав про те, що а я тепер у в'язниці, але це воно послугувало тому, що деякі люди так ревно почали проповідувати Євангеліє, і це досягло. І я собі подумав про це і недавно статистику слухав, що дуже багато українців покинуло Україну, і серед них дуже багато людей віруючих. І дуже багато церков і груп відкрилося у Європі, бо люди почали збиратися, і ті, що приїхали, не кинули Господа і свою віру, і там. Ми можемо сказати, але то така велика ціна. Але Господь, Він інколи розпорошує свій народ. Я собі згадав церкву в Єрусалимі. А й так їм було все гарно, але Господь що зробив? Він допустив ці переслідування, і віруючі розпорошилися по всій а, тоді Азії, навколо Єрусалима, і дуже багато церков відкрилося. Інколи те, що здається нам дуже болючим, але воно має славу Божу. Наступне, про що я собі розмірковував під кінець цього року, що дуже важливо оцінити себе з точки зору вічності. Знаєте, дуже гарно, коли ми розмірковуємо про такі речі. Чому? Бо час минає, час лине. Єфесянам п'ятий розділ, і тут п'ятнадцятий, шістнадцятий віршик Павло каже наступне. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі. Цінуйте час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І я завжди хочу сказати, що інколи ми дуже великі адвокати для себе, але час від часу треба сісти і оцінити все те, що було в цьому році. Оцінити, наприклад, свої дії, свої слова, свої наміри. Чому? Бо не все те, що ми робимо, інколи воно додає слави Господу. Інколи ми занепадаємо духом, інколи ми зупиняємося в своєму покликанню. І, знаєте, це для нас насторога, бо Господь каже, щоб кожен з нас був вірним і виконав те, до чого Він покликав кожного з нас. Тож не зупиняймося. Знаєте, інколи здається, що ми збавляємо десь обороти і все, бо є обставини. Так, це, це трапляється в нашому житті, але, знаєте, не полишимо те, до чого Він нас покликав. Мені дуже до вподоби, як казав Павло. І я біжу не так, щоб просто бігти і воздух розсікати, а я біжу, щоб мати нагороду. Я долаю геть усе. І інколи це то, до чого покликав Господь, воно таке дуже велике для нас. Але вірність, вона приносить результат. І тому дуже важливо оцінити свої дії. Знаєте, я ще б зважив на те, що дуже важливо оцінити свій е, внутрішній світ.
Те, що в мене є в серці. І це завжди говорить про деякі такі речі, на які треба зважити. Наскільки я додав в моїх відносинах з Господом, з навколишніми, наскільки це приносить плід в моєму житті. І коли я читаю Ісаї, двадцять шостий розділ, третій віршик, то пророк каже так: «Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе». І далі таке побажання: надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. І так, незмінного в намірах. Чи не змінились мої наміри? І тому важливо, чи я все виконую те, до чого Господь покликав, наскільки я ціную внутрішній світ. Я собі сьогодні зауважив, читав в своїх там закладочках, своїх таких записах і знайшов дуже цікаву думку і для себе, і щоб поновити, і для нас. Ось, і такі ось думки. У своєму житті приходимо до моменту, коли ти повинен вибрати послух. Та ти не можеш бути слухняним, доки не повіриш йому, Господу, та не довіришся йому. Ти не можеш довіритися йому, якщо ти його не полюбиш. Ти не можеш полюбити його, якщо ти не пізнав його. І тому все те, що торкається внутрішнього світу, духовного, воно завжди зав'язано на пізнанні Господу нашого Ісуса Христа. Наскільки я додав у цьому всьому, наскільки я можу сказати під кінець цього року, що, Господи, я став більш глибоким в Тобі, і для Тебе є більш місця в моєму серці. Знаєте, інколи треба зважити на це, чи я не деградую. І це говорить про те, що в кінці року важливо оцінити свій розвиток, свого духовного життя, своїх намірів. І, знаєте, ми, от, ми читали перший той віршик, друге Коринтян, четвертий розділ, шістнадцять вісімнадцять, і там говориться, чи поновлююсь я, мій внутрішня людина день у день, чи я не зупинився. І дуже важливо, знаєте, коли ми зважаємо на те, хто є наш Господь. Знаєте, я дивився на життя Йова, і коли він сказав, що «а я знаю, що Викупитель мій живий, Відкупитель мій живий». Чи я можу в кінці цього року, зважаючи, можливо, на свої якісь втрати, чи на свої надбання сказати, я знаю, що Господь мій живий, що Він не полишив мене, що я все більше і більше я цей кордон цього року, якщо Бог дозволить, переступлю. І я можу сказати, що я так, як я покладався на нього в цьому році, я ще більш буду покладатися на, на нього. Бо що? Бо він незмінний в віках Господь. Про що ще я хотів би сьогодні згадати для себе і зауважити, що в кінці цього року дуже важливо вибрати час. І я хотів би, може, порекомендувати вам деякі речі, які я сам собі роблю, взяти ручку, взяти, може, олівця, взяти папер і почати писати: Господи, за що я хочу тобі подякувати в цьому році. Знаєте, інколи включаю музику поклоніння і починаю це робити. Я беру карандаш, і мені дуже подобається, коли я рухаюсь, я ходжу, я розмірковую, я підходжу до цього паперу і пишу: Господи, дякую тобі за це. Потім молюся і згадую ще, підходжу і за це. І знаєте, це дуже важливо, бо Господь, який нас оберігає, Господь, який турбується про нас, Господь, який щедрий у всьому, Господь, який піклується з духовного нашого стану, дає слово і все, Він очікує, що я буду, ну, як отой, можливо, той з десяти один, який прибіжить до нього, скаже: Боже, я нічого не забув, і це, і це, і це ти зробив в цьому році. І я подякую тобі. Тому, знаєте, Павло каже, коли ми читаємо перше Солунян п'ять, шістнадцять, вісімнадцять, він каже так, що за все дякуйте Господеві. Чому? Бо така воля про нас, Божа, в Христі Ісусі. За все дякувати. І це говорить не тільки про те, що а, дякувати тільки за добре, за все, так як Йов казав, Бог дав і Бог взяв. Нехай Господнє ім'я що буде? Буде прославлене і благословенне. Знаєте, і ще один із моментів, який, на що хотілося би самому собі зважити. Зважити на те, наскільки є це постійно в моєму житті. Одна з таких практик благочестя – це наповнення Святим Духом. Бо це те, що дає силу. Це те, що робить, зміцнює мене, те, що знеболює, коли я маю білі в серці і в житті. Дух Святий, він той, хто потішає. І Господь каже: звертайся, іди до мене, бо в мене є всі відповіді на питання твого життя. І тому я гадаю, що важливо сьогодні, коли рік цей добігає до свого кінця, ще і ще раз перевірити себе на мотивацію любові до Господа, провірити себе на цінності, що є цінним у моєму житті, провірити на те, чи має, чи є плід у моєму внутрішньому житті на, на, і наружньому, чи є духовний зріст, чи я зростаю, чи я ще досі немовля. Знаєте, це так важливо. Знаєте, це дуже мудро, коли людина, вона аналізує.
Це дуже мудро, коли людина зважає і вона розуміє, що робити в наступному році, де добавити. Тому хочу сказати, що всі ми недосконалі, але важливо рухатися до досконалості. І такі аналітичні речі в своєму житті, вони дуже допомагають. І в цьому, і в цьому Господь допоміг, і тут, і тут я бачу благословіння і зріст, а тут, може, бачу, що я десь, ну, дуже мало цього є, або взагалі втратив. Біжимо до Господа, щоб поновити це все, щоб цей рік він не був втратою, був надбанням, незважаючи на все. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, перш за все, дуже дякуємо Тобі за цей рік. Господи, незважаючи на цю війну, незважаючи, Господи, на все те лихо, яке є в нашій країні, хочу сказати, що Ти люблячий батько. Я дуже вдячний за все, що маю, і внутрішнє, і наружнє, Господи, за Твою турботу, за Твоє піклування, за Твоє щедре серце, за Твоє терпіння для мене, за Твоє прощення, Господи. І ще і ще раз хочу сказати дякую, дякую, дякую Тобі. Прости, Боже, бо я недосконалий. Прости, Господи, всіх нас, бо інколи ми втрачаємо надію, інколи ми втрачаємо віру, Господи, то Ти понови і помнож то все в нашому житті. І за цей рік ми дуже вдячні Тобі, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте <clears throat> благословенними в цьому дні. Хай Господь захистить вас, нехай Господь дасть часу порозмірковувати про це все. І хай Його благословіння буде над кожним, Його захист над вами, вашими дітьми, онуками, церквами, друзями, близькими, де б ви не були. Хай Божа рука, вона піклується про кожного з вас. Будьте благословенними в цьому дні.